Трошки намокну, трошки висохну. Я не сподівалася тут такого. Всім привіт! Мене звати Nastya і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Ми будемо з вами сьогодні, скоріш за все, завтра знімати влог. Читати ми будемо книгу «При надії». Це такий трохи щось там трилер-детектив, я там сильно не знаю, про що воно. Тут про якісь ігри разума і про жіночку, якій здається, що всі довкола питаються виставити її якоюсь сумасшедшою, тому що вона впевнена, що вона вагітна, лікарі кажуть, що не вагітна, що там за нею хтось стежить, а не кажуть, що ніхто за нею не стежить. Ну, коротше, ось таке має бути цікаве дуже. Вона, ну, такого середнього розміру, зараз скажу, скільки тут сторінок. Ну, щоб собі теж не проспойлерить, случайно трошки. двісті, фу, чотириста двадцять скількись там сторінок. До речі, сьогодні будній день, тому я теж буду працювати. І, ну, тому кажу, думаю, що два дні буду читати, на вихідних то, може би, за один день справилася, але в будні не зможу. Хоча тут шрифт вроді не дуже там мілкий такий, типу нормальний, але, ну, подивимося, як воно піде. З планів сьогодні це, ну, звісно, працювати, да, сьогодні вівторок. Е, теж хотіла прибирати в кабінеті, тому що тут, ну, мені трошки соромно показувати, що тут робиться на підлозі. Але, в общем, собаці було скучно, і він тут зробив таке просто царствування хаосу. Якусь втулку від туалетної бумаги порвав, ще щось там повитягував, все, що мог зі шкафа. Да, тому що я вчора хотіла вчора взагалі відео знімати, але я себе дуже погано почувала, просто я весь день пролежала в ліжечку і не могла часу бавитися з собакою, тому собака бавилася сама з собою. Ну що ж, то я думаю, ми можемо починати.
Я почала читати, і тут буквально на самому початку, то навіть ще не сюжет, а типу, предупреждення, да, що типу, обережно, типу, в книзі щось там. Этот. Тут написано, що ми містить сцени викидня. Я думаю, це в них спойлер такий, <laughs> типу, вже прям сразу же, що усім, хто пережив вагітність, втрату дитини, безпліддя. Добре, не знаю. Бо якщо це спойлер, то, ну, типу, це, да, я вважаю, я вважаю, що це важливо подібні речі писати, бо, наприклад, не знаю, якби е, я дуже вразлива на те, як страждають тварини і діти. От прям дуже. Так, коли дорослі, типу, теж, але от тварини дітей мені мега завжди е, шкода. І, звісно, я такій книзі не поставлю більше, ніж одну зірочку, бо я ще буду потім два тижні просто ходити в депресії нормально. А це якби, ну, не вина книги, може комусь таке і норм, да, але мені просто рука не підніметься поставити вище, і це якби несправедливо. І тому, коли про такі речі попереджають, це окей, але якщо це спойлер, то, блін, <laughs> треба було якось по-іншому це обіграти. В мене не вийшло багато прочитати, бо щось там на роботі всі від мене щось хотіли. Е, але те, що я прочитала, книга починається з того, що наша головна героїня, вона така молода жінка, їй там близько сорока, так майже сорок, в неї є чоловік, і вони намагаються завести дитину. Е, своїми силами в них не вийшло, і вони вирішили робити еко. Да, і сьогодні, власне, день, коли в неї повинні брати оці яйцеклітки, е, і вона перепутала години. Вона була впевнена, що там треба бути там на восьму чи на дев'яту, треба було на сьому. Там, коротше, така якась непорозуміння вийшло. Це перша річ, і теж був пролог. І в пролозі ця дівчина, типу, лежить в ліжку, ну, я так поняла, що це ця головна героїня, що вона лежить в ліжку і відчуває, що хтось ліг рядом з нею, і вона думає, що це її чоловік, а це, виявляється, не її чоловік. Такі от діла. Ми зараз знову на прогулянці з, з Пуфіком, і після цього я вертаюся, там дороблюю свою роботу, і до кінця дня вже там буду читати в основному. Теж там маю сходити на почту, але крім цього в мене якісь там великих ділов немає. Це ми цією дорожкою там ідемо, коли запізнюємося. Біжимо на поїзд, щоб не йти нормально, і оцею стежкою ми там через оці кущі, коротше, біжимо. І Спуфі так любить бігти через ті кущі. Він в загальному бігати любить, а там ще й з препятствиями вообще просто чума развлечення. І оце він зараз мене сюди привів. <laughs> Думає, що ми будемо на поїзд бігти, а ми не біжимо ні на який поїзд. Розстроївся, бідний. Буде просто ходити, гулять.
У нас свої інопланетяні інтересні є. От в когось там видавлюють круги на полі, а в нас гляньте що. А в нас садять треугольники, якісь трикутники пшениці. Тут якась лінія пшениці, там трикутничок, там ще один, там якась клякса. В кожного свої інопланетяні. І я знаходжуся в дуже неочікуваному місці, в потязі. Наші плани змінилися, і ми з Артуром вдвох веземо сьогодні Пуфіка в школу. План був такий, що Артур сам з ним поїде, але в нього там по роботі дуже багато треба зробити. Він так половину часу в ноутбуці, половину з собакою, а я другу половину часу на роботі з собакою. Ось так воно є. Ми вже їдемо додому. Я дуже устала. Я ще коли ми їхали на тренування, мене укачало. І так я всім була укачана <laughs> весь вечір, і я ще не відійшла, а ми вже обратно їдемо. Хоча в поїзді не так сильно укачує, як в трамваях, бо там треба було спочатку поїздом доїхати, да, з, якби за міста до міста, ну, електричкою, добре. А потім ще трамваєм доїхати до самої школи. І цей трамвай просто мене убив, а другий добив. Ось, ну вже сталося трошки, фінальна пряма, і будемо вдома, і будемо читати. Ну, ну нема опції, щоб сьогодні дочитала ту, ту книжку, того, що я прочитала відсотків п'ятнадцять, мабуть. Тому основна сила піде завтра. Відносно книги, то те, що вам казала, що було в пролозі, що вона типу спить і відчуває, що в ліжку з нею хтось, і це не її чоловік. Ось це, власне, відбулося. Там вона викликала поліцію, все таке. А ця дівчинка в загальному, вона, ну, відома. Там вона зв'язана з шоу-бізнесом.
Е, і коли в неї питає поліція, да, чи є хтось, хто може вам там погрожувати, там зашкодити, чи підозрюєте ви когось. Вона так думає, ну, це той чувак підозрілий, а там якісь хейтери пишуть, а там хтось ще. Я така думаю, блін, яке це страшне життя, коли ти відома людина. Класно бути багатим, але класно бути багатим і невідомим, як на мене. Всім привіт! Я прочитала приблизно половину книги. Зараз наступний день. Ой, ну, <laughs> я така трошки заспана. Зараз я буду потрошки просипатися і розказувати вам, що там произошло. Не все сразу, не все сразу, девочки и мальчики. В общем, в загальному то в книзі відбуваються, власне, такі моменти, там, де головну героїню, героїню там переслідують. Там різні такі страшні ситуації, там їй підкидують якісь речі, притворяються працівником цієї там лікарні, ну, коротше, там різні приколи є. От. А одночасно з цим в нас теж через всю книгу якісь сцени рандомні. Ну, я думаю, вони не рандомні, вони будуть мати безпосередню зв'язок з сюжетом, тільки що той не одразу. Ай, там всі інші собаки йдуть, каже. Ми зустріли цуцика лабрадора, він такий солодкий, така булка. Звісно, в мене теж булка ще та, але воно, не знаю, якось, не знаю, чому так і сложилося життя. Я, мабуть, ну ніколи не бачила цуциків лабрадора вживу, тільки дорослих. У мене було таке враження, що вони, типу, одразу дорослими і народжуються. Е, вертаємось до книги, так. Ось, і є такі сцени з різних часів, з різними героями. І я розумію, що одна з, що всі ці герої якось пов'язані, але там щось було триста років назад, щось два роки назад, там, в общем, дуже по-різному. І така сама перша така вставка, і там прям дуже прозрачна, як це пов'язане з сучасністю сучасної головної героїні, це там перші сторінки, тому це не спойлер. Ось, там розповідається про жінку, яка стала сурога-, сурогатною матір'ю, і їй далося це тяжко там в кінці, коли там вже віддавати дитину, вона це пережила дуже тяжко і невідомо, чи пережила взагалі.
Ось така в нас є пасхалка. Я не думаю, що це... Що ти мене запутуєш, пес? Я не думаю, що це прям настільки буде прозрачно, що була якась жіночка, яка, типу, мусила віддати свою дитину і тепер кошмарить інших вагітних жінок. То, по-перше, це було б дуже банально. По-друге, ну кажу, це буквально перші сторінки були. Це б було, ну, прям занадто очевидно. Тому читаємо далі. Да, вчора пройшов дощ, і після дощу, звісно, дуже класне повітря, але теж дуже мокра трава, після якої дуже довго мить лапи собаки. Він же по мокрій траві пройде, а потім по піску. І просто всю пісочницю домой притащить, да? До речі, це розказати вам хотіла, а вже заснула, як вернулися. Коли верталися вчора назад потягом, то з нами в цій електричці сиділо два дуже колоритних персонажа. Блін, так буде засвічено, да, так нічого не видно. Ну, буду так. Два дуже, значить, дві дуже колоритні персонажки, якщо конкретно. Це були дві дівчини, такі доволі молоді. Але от що мені одразу кинулося в очі, це те, що в них було прям дуже багато макіяжу, і, знаєте, такої прям штукатурки, а не макіяжу. І в одної це була штукатурка в стилі Барбі, а в другої така готицька якась там, не знаю, якісь такі брові чорні, губи чорні, просто все, все таке. І воно, якби, я не засуджу людей там за те, що їм подобається, раді Бога, там виражайтеся як хочете. Але, кажу, мені ж так кинулось в очі, що воно було прям, ну, дуже-дуже багато. І не так багато, як, не знаю, як, наприклад, на фотосесію мажуться, да, тому що камера з'їдає там багато макіяжу, але там принаймні бачиш, ага, то мав бути контурінг, то ще щось, тут пори замазали. А там от просто воно було, не знаю, як пояснити, але як будто би штукатурки той макіяж зроблений. Прям дуже якось погано розташований, дуже толстим слоєм було, були подані всі продукти. А вони просто кудись ввечері там додому верталися, мабуть, не знаю. От. І підходить контролерка перевіряти ж, типу, білети. А в Польщі є таке правило, що якщо ти купуєш білет в мобільному додатку, то ти маєш мати з собою якийсь документ, який підтверджує твою особистість, там, типу, паспорт, там, не знаю, права, там, студ-, студенчеські, що завгодно. Але щоб там була твоя фотка і ім'я, фамілія, така ж сама, як вписана в білет, який ти купив онлайн. Це робиться через те, що там, ну, коротше, там, коротше, код, ку ар-код, який генерується, який сканується, він не робиться прям дуже унікальний для всіх, <laughs> скажімо так. І щоб з одним білетом не поїхало багато людей, Повинен такий бути е, доказательство, що іменно ти ця Аня Пупкіна, яка написана на білеті. І вони починають такий концерт, що а з яких це пор, а цього закону ніколи не було. А він, він якби був, ну, завжди буквально. Я в Польщі живу шість років, оце стільки він є. Мабуть, він був і раніше, не тільки коли я приїхала, його придумали. Що такого ніколи не було, а яке ви маєте право? А, а той, а покажіть нам свій паспорт, типу, це ще так кажуть ці проводниці, що якщо ви вимагаєте від нас е, наш паспорт, то ви теж маєте свій показувати, а ми будемо на вас жалуватися. Теж, ну, вона ж показує свій е, таку карточку, яка там є у всіх працівників залізниці, залізниці, да, що там, виходить, її якийсь там номер працівника, там якийсь такий номер, і фотографія її, щоб підтвердити, що це реально її, не її номер, а що це її номер, а не просто, як там, не знаю, подружки карточку вкрала. От, вона каже, а фамілія, типу, говорите свою фамілію. Вона каже, типу, я не обязана, якби мені <laughs> закон дозволяє цього не робити, я цього робити не буду. Ось, коротше, вони з горем пополам заплатили той штраф, але потім ще виходили з поїзда, ругалися, казали, що все там, та її уволять, та вони там кудись будуть обращатися. Я думаю, господи, зачем стільки драми? Ну, чесне слово, в мене теж було таке, що я забувала е, цей паспорт там, чи якийсь інший документ з фоткою і ім'я, фамілієм, е, коли їхала поїздом, да? І один раз, да, я теж платила штраф, а два рази я вела себе нормально, кажу, блін, пробачте, оце таке дирка в голові, просто не знаю, що це. І мені навіть пробачали. Тому що я себе нормально вела, мені навіть штраф, коли можна не платити, там чисто добалакалися з людиною. Але вести себе так і сподіватися, що ти не заплатиш штраф, ну на що вони розраховують, чесно. І чому я згадала про їх макіяж, да? Це не то, що я там просто кажу, а вони з дивним макіяжем, бути не як всі, це жахливо. Ні, просто мені просто здається, що люди, які настільки сильно змінюють свою зовнішність, це люди просто, які не приймають себе. І вони одночасно пробують замаскуватися, це перша річ. А друга річ, вони пробують самоствердитися просто за в якій завгодно ситуації, в який завгодно момент. І оце мені здається, що вони пробували зробити просто драму ради драми, щоб самоствердитися за рахунок тої працівниці. А макіяж – це той ще один як синдром цієї низької самооцінки. Да, тому, звісно, я не знаю, це ще було ввечері. Ось в мене ввечері, якщо на щось і є сили, то, напевно, не на те, щоб з кимось ругатися. Але це реально не перша ситуація, коли оце люди починають казати, що вони про це ніколи не чули, а вони якби, ну, буквально поляки. Я там розумію, якщо там, не знаю, з другої країни приїхали, да, і там якось по-іншому. Казати, типу, ой, блін, я турист, я перший день, я не знав, сорян. Ось, але коли ти <laughs> живеш в цій країні все життя і не знаєш, що в поїзді треба показувати паспорт з тим, що на білеті буквально, який ти купуєш в цьому додатку, там большими буквами написано, що покажіть документ, типу, важний, ну, що білет має силу тільки, якщо у вас при собі є паспорт.
І вони такі, а ми не знали. Ну, то, чувак, <laughs> в когось проблеми з головою, це не в працівників. Книжка йде дуже швидко, і я зловила себе на думці, що якби щось таке в книзі сталося зі мною, я б цього не розуміла до дуже такого пізнього етапу, мені здається. Я маю на увазі, що е, хтось ніби намагається тебе з розуму звести. Якби тут на початку героїня все слала на свою забудькуватість, типу, що вона була прям на сто відсотків впевнена, що вона вписала собі в календар, що має о дванадцятій десь бути, там було одинадцята, е, чи то, що вона була впевнена, що положила щось там до холодильника, вона цього не положила. І просто в мене, виходить, коли і в мене якийсь стрес в житті, в мене перше, що висідає, це пам'ять. Причому так прям тотально висідає. Вплоть до того, що я сижу там десь в трамваї, кудись їду і думаю, а чого я в трамваї, а куди я їду? І я там маю собі в цьому, в щоденнику, там, господі, в планері подивитися, що в мене сьогодні заплановано, і куди я там я взагалі їду, там до лікаря чи до друзів, взагалі, типу, що відбувається. Ось, і е, в зв'язку з цією такою моєю особливостю реакції на стрес, я б, не знаю, мені здається, більше половини б книги, я собі така просто живу, все нормально, нічого підозрілого немає. Це я, це дощ, а це речі, які мені треба відвести, щоб вернути. Ви спитаєте, чому не чекати кінця доща? А я чекала, і в мене вже нема часу, тому вже як є. Трошки намокну, трошки висохну. Тут дуже велика посилка з Шейну, я тут, може, вставлю, скільки там речей було. І з цього всього мені підійшла тільки одна сукня, там якби топ і спідниця, але я її теж вертаю, бо вона зараз на скидці, вона стоїть майже два рази дешевше, ніж коли я її купляла, тому я манала платити на цілі тридцять злотих більше, да, тому я вертаю її і замовляю ще раз. Ви гляньте на цього повара. Я собі зробила ось таку шикарнющу штучку е, сметану з малинкою. Кстати, в Польщі малина просто дорогуща. Тут і продають в коробочці по десять ягодок за мільйон денег. Якби непонятно за що. Я в цьому плані була дуже розбалована, того що в нашій сім'ї там є такі ця дача, на якій там це і жовта малина, і обична росте. Я її просто їла все літо. Я не думала, що це такий дефіцит. В Польщі трюфель легче купити, чим малину, але зараз не про це. І зробила ж собі таку кашку-малашку і думаю, о, запечу собі ще французьке тісто, мене там лежало в этом, Э, в морозилке э, буду так, как пироженку, короче, себе какую-то сделаю. А потім решила, що я буду чекати двадцять хвилин, поки воно зробиться в духовці. Ні, я зроблю його в мікроволновці. І гляньте, що я зробила. Смотрите, какое оно аппетитное. <laughs> Прям <laughs> еле сдерживаюсь перед тим, щоб це не з'їсти. Мені здається, що прогулянок со Спуфіком в цьому влозі більше, ніж читання. Як ви помітили, іде дощ. І я дуже сподіваюся, що Спуфі не буде хотіти робити свої великі справи, тому що не хочу в мокрій траві колупатися. Да, зазвичай в загальному ми ходимо пополам, що два рази на день Артур з ним ходить, два рази я. Але зараз там у Артура, якщо там дедлайн такий наближається великий на проєкті, буде реліз, і там всі просто бігають з підгорілою попою. І я, звісно, дуже рада і дуже ним пишаюся, що він там самий главний там чувак на проєкті і вообще. Але, блін, <laughs> хай він в дощ з собакою гуляє, а не я, це мала бути його черга. <laughs> Я, звісно, жартую, в нього там зустріч просто зараз на роботі, а в мене ні, в мене віконечко. Тому я з ним вийшла. Ми хочемо з ним виходити три рази на день, але поки що робимо чотири, бо в нас взагалі була чомусь дуже велика проблема, щоб він почав на вулиці ходити в туалет. Він чисто не хотів. Він там заходить, ходить, терпить, терпить, приходить додому і наті. І ми робили дуже багато прогулянок, там типу шість, іноді навіть більше. Це, власне, він прокинувся, йдемо, погулялися, йдемо, покормилися, йдемо. А все не могли ніяк зловити той момент. Ось, і коли йому було вже десь піврочку, то він щось там почав потрошки ходити. Ну, і ми це максимально як могли підтримували. І дуже поступово зменшуємо кількість прогулянок. І зараз їх чотири.
Я тепер з красивими ногтями на ногах. Я не робила педикюр года три, мабуть, тому вирішила <laughs> зробити червоний. Так ярко войти в нову еру педикюрну мою. І зараз спішу додому. Книжка, ну, летить. Сьогодні вже точно дочитаю. І я там підозрюю вже чисто всіх. От буквально кожного, себе теж підозрюю. Народ, я не знаю, мені тут осталося трошки. Скільки тут мені осталося сторінок? Там сторінок сімдесят мені осталося, навіть менше. І щось пішло однозначно не туди. Десь на половині книжки, мабуть, після мого останнього включення, почало все виглядати максимально дивним. Бо починалося це все як якийсь класний дуже трилер, що я там питалася будувати якісь теорії е, про этот, е, господи, про те, як якісь маніпуляції, щось там таке. От, і там же почали якусь аля магію вплітати, да, що там якісь там галюцинації, не галюцинації. І я те все це питалася з якоїсь раціональної точки зору пояснити. І думала, блін, о, це прикольно, типу я взагалі не догадуюсь, як це можна пояснити все раціонально. А оказується, що і нельзя це пояснити раціонально. І тут, коротше, вмішали якусь, ну, типу, магію, не знаю, не, не зовсім магія, мені, скоріше, з якимсь там фентезі, фейрі, там, волшебними паличками, але тут, знаєте, якісь оці відьмовство, коротше, якесь щось між відьмовством і сатанізмом. І я так цього не люблю просто. Ну, пишіть ви в анотації. Ну, дякую, попередили в дисклеймері, що тут там будуть тваринки страждати, будуть детально е, описана та переривання вагітності. Да, хорошо, до цього мене підготували. Але в анотації про цю колдуни вуду ви нічого не написали. І, можливо, комусь це і окей. Але для мене, не знаю, це такий просто е, лайфхак, це так срізати угли, просто в якусь таку хорорну магію впіхнуть в трилер, типу, і все. І далі думати не надо. Настільки передбачувано, можливо, можливо, мене ця книжка якимось чимось там щось там і шокує, там, да? Але просто воно зараз іде вже так до кінця, і, господи, там було понятно, почти, этот, ну, доволі очевидно, хто позитивні персонажі в итоге окажеться, хто негативні. Теж всі ці магічні приколи, вони якісь такі неприкольні. І, коротше, я дуже розчарувалася. Якби в книжці ще є трошки до сторінок, щоб реабілітуватися в моїх очах. Але просто коли я зрозуміла, що це реально Йдеться про те, що я читаю, да, що це вже не будуть ніяк пояснювати з раціональної точки зору. Можливо, можливо, вони це все-таки пояснять, да, але я кажу, я дуже сумніваюся, прям дуже сумніваюся, що вони будуть в цю степінь йти, ось, і що так воно і станеться. Має право на існування такі книжки спокійно. Мені, наприклад, дуже подобався фільм свого часу «Ключ від всіх замків», здається, так якось називався, я його бачила один раз на новому каналі, але кого це волнує. Е, да, типу, мені дуже сподобався. Але, блін, я не сподівалася тут такого, я не хотіла тут таке, я не хотіла ніякої магії, ніякого сатанізму просто. Я хотіла трилер детективний. Я реально думала, що, що тут буде щось неймовірна якась подложка. І якщо вона реально тут окажеться зараз, то я буду в повнішому шокі, але нічого на це не вказує просто. Ще трошки її помучаю і скажу вам свої фінальні враження. Сподіваюсь, мене видно. Я зараз опять з тим. Ой, ладно, він пісяє, вже не буду знімати, як він пісяє. <laughs> Гуляємо. Я дочитала книгу, і мені навіть, типу, сподобалося. Мені сподобалося, що кінцівка хороша. Мені здається, що це було так, що автор в якийсь момент сама не знала, що це вроді авторка, так? Авторка не знала, що там взагалі <laughs> зробити, що написати, тому вплела цю магію. Е, ну, я задоволена кінцівкою, тому що там всі живі, всі здорові, всі родичі гарбузові. Ось, але, ну, я сподівалася іншого від книги, просто по анотації, тому дала їй три зірочки з п'яти, але має право на життя. Були жорсткі сцени з тваринами, які мене ранили. Я думала, їх буде менше, думала, там буде одна, і вона була не одна. Не то, щоб там їх прям дуже багато було, там, мабуть, так, чотири таких моменти, що мені сердечко заболіло. Ось, але вони були, тому уважайте, якщо будете хотіти читати. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!